Привіт, друзі! Ніссан Ноут. Це буде фотоотчетом для клієнта. Ну і вам, можливо, буде цікаво подивитися. Значить, нотка трусить і пихкає, чмихкає. Була у офіціалів, була в тому сервісі. Я так розумію, де вона мастило міняє. Там якийсь Хантер гараж висить. Бірочка, думаю, що він звертався до цих людей, бо він у них масло оливу міняв. Був він ще десь. Зі слів уже привіз паперів пачку. От. Але толком ніхто не бере на себе відповідальності сказати, що це до кінця так і зробити цю роботу. Офіціали, може, то й скажуть, що це точно, але там таку суму назвуть, що тисяч 60-70 за цю роботу, якщо не більше. Що толку від цього мало. Значить, для мене, в принципі, можна і комп не підключати. По характерним признакам я бачу, що це клапана. Тобто машина їде ось помаленьку. Я відпускаю педаль тормоза не повністю, на драйві, і її смикає. Тобто це говорить про те, що в одному циліндрі десь провал компресії 3, 2, 3 одиниці. Тут питання в тому, чи допоможе йому регулювання клапанів чи ні. Чи потрібно вже буде голову знімати, робити, поки він їздив, діагностував скрізь, то вже доїздився. Так, і на газу те ж саме відбувається. Тобто це не форсунки. Ще одною характерною ознакою є те, що вона інколи в трубу стріляє. От, пух, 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 пух. По комп'ютеру я подивився всі параметри. Можна так сказати, майже в ноль. Тільки інколи щось було на газ, як переключився, декілька секунд була сильно багата суміш, але зараз нібито вирівнялась. По верхньому зонду, по нижньому зонду. Подушка двигуна ще сильно в нього та, що над ременями просівша, бо шалена вібрація по кузову. Прям на холодну. Зараз ось чуєте, як жорстко працює, все дребезжить в салоні. Ось підставочка, весь пластик. Тобто вібрація, ніби міксер в руках тримаєш, а не руль, не кермо. От. Значить, що у нас тут електромагнітний клапан показує?
Не хоче відпрацьовувати. Зараз з місця стартанем. Так. Так, відкрився, воно там 38 градусів. А трусить його так добре. Тут зараз прийдеться приймати рішення не про те, щоб регулювати клапана, а про те, чи регулювати, чи є сенс їх регулювати, чи потрібно вже голову знімати. От в чому питання. Поки людина їздила, діагностувала скрізь, то можна вже сказати, там потратила впусту гроші на діагностики і тут зараз прийдеться переплачувати, тому що якби зразу приїхав, то було б регулювання, а зараз, можливо, вже регулювання і не допоможе. І верхню подушку двигуна треба рекомендувати міняти, бо дуже сильна вібрація. По нашим замірам в першому циліндрі 10, в інших по 12,5. Клапана дивимося в першому, там де найменша компресія. Ось це випускний клапан. Він більш-менш нормальний. А ось випускний клапан, який підгорів. Тобто мені здається, що він уже дуже погано йому, що він вже не має круглої форми. От. І шансів, що після регулювання все геть буде добре, я б сказав, що 70 на 30. 70, що все добре не буде. Тобто буде все одно вона трішки підтраювати. Ось впускний клапан, ось ще один впускний клапан. Тому нашу нотку, я думаю, що потрібно знімати голову, щоб все було класно і надовго. Але це клієнту вирішувати. Скажемо йому, що такі справи, хай вирішує. Чи зараз знімати, чи через 10 тисяч знімати, а зараз підрегулювати. Такі справи. Людина прийняла правильне рішення, щоб не лазити сюди кожні 10 тисяч. Зняти голову, замінити клапан, замінити сідло, зробити зазори. І таким чином ця машина зможе до наступного регулювання їздити тисяч 60. В общем, знімаємо голову. Зняли голову. Ось клапана. От, получається, що один Один згорівший, так як я й дивився. Ось його фасочка така непевна. Горіла скрізь по кругу. Прилягання ось не було, прорив, бачите? Слід прорива. Так, і сідло, відповідно. Ось таке. Ось темне місце. Тобто, можливо, після регулювання якийсь би час тисяч 10 і поїздила. Але не 60. Чи реставрувати сідло, міняти клапана, один чи декілька, дивлячись, як клієнт настроєний, на яку суму. От дивіться, яка різниця. Оце нормальний клапан.
Кофе пішли пить.
Держиться 25,5. А ось згорівший. Бачите, зазор, який зараз буду підкручувати. Діаметр наскільки його зменшився. 25, грубо говоря. На пів міліметра менший. Забрали ГБЦ від розточників. Ось така якість обробки. Плоскость зробили, сідла поробили, фасочки, клапана ось так почистили і фасочки поробили. Бачите? На станочку, як це все виглядає. Тому збереться і буде працювати відмінно. Така ось красота. Головка зібрана, готова до встановлення. Ось нова прокладочка. Цікаво, як там виглядає знизу. Ага, ще бугеля не прикручені. Тільки наживлена. Потім підніму, покажу. Ось яка красота. Нова прокладочка.
Ось видно, що блищить. Запустили нотку. Зараз зітрем check engine. Холодна вона ще. Ось дивіться, як працює. Тиша. Нічого не труситься, нічого не дребіжить. Супер. Зараз зітремо помилки, адаптуємо дросель і будемо віддавати клієнту. Звертайтесь, підписуйтесь. Всім дякую, ставте лайки. До побачення.